Показуємо вітрину італійського виробника Arneg. Вітрина з системою динамічного охолодження, середньотемпературна, плюс два, плюс вісім градусів. Споживає вісімсот ват на годину, викладка з нержавійки. Вітрина відреставрована, пофарбована, як новенька. Бокові панелі також пофарбовані. Так, має два бокси ззаді для зберігання продукції. Температура в боксах також буде плюс два, плюс вісім. Ці два. Шторки оргскло нове стоять. Вітрина в дуже гарному стані. Перевірена майстром-холодильщиком. Ми провіряємо ще додатково три рази, також перед відправкою, або якщо самовивіз, то перед приїздом клієнта ставимо її, включаємо і чекаємо, поки вона набере температуру потрібну. Вичікуємо, чи вона правильно працює, чи все добре. Довжина вітрини двісті десять сантиметрів, ширина сто п'ять сантиметрів. Так, пройдемося ще зблизька до неї. Висота вітрини сто двадцять сім сантиметрів. Викладка шириною сімдесят вісім сантиметрів, довжиною два метри. Вітрина в гарному стані. Запитуйте, є і інші варіанти.